53% українців не хочуть зупинки бойових дій. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, це той, що КМІС. Ми неодноразово з вами звертались до аналітики КМІСу. Мені вона видається доволі дивною, суперечливою, а методологія, якою проводять ці опитування, ну, надзвичайно, як на мене, невідповідною реаліям України. Разом з тим, КМІС – це та соціологічна компанія, якій пред'явити нічого, там працюють професіонали і всі цитують КМІС. Інших соціологій у нас немає. І тому результати ось такі. 53% українців категорично проти територіальних поступок на користь Російської Федерації, навіть якщо через це війна триватиме довше і будуть загрози збереженню незалежності. Тобто, зверніть увагу, 53% українців, за даними КМІС, не розуміють, що вони говорять. Тобто вони проти територіальних поступок на користь Російської Федерації, навіть якщо війна триватиме довше і будуть загрози збереженню незалежності. Тобто, фактично, у людей запитали про те, чи хочуть вони зберегти незалежність, вони кажуть, ні, не хочемо, бо у нас є надія відстояти всю територіальну цілісність, хоча це може загрожувати незалежності. Якесь дуже дивне опитування і дуже дивні результати. Ну, будемо сподіватися, що так це запостили деякі журналісти. Я особисто не хочу ще раз йти і дивитися на методологію, результати цих опитувань, бо вони мені завжди видаються дуже дивними. Тобто, грубо кажучи, якщо взяти тільки початок цього опитування і цього питання, то 53% українців категорично проти територіальних поступок на користь РФ, навіть якщо через це війна триватиме довше. Давайте отак поставимо зупинку і проаналізуємо. Виходить так, що кожен другий українець, а 50% це <clears throat> кожен другий українець з двох один готовий до продовження війни, навіть якщо це буде мати загрозу в подальшому і незалежності, і навіть якщо війна триватиме. Чи може бути так, що це опитування відповідає дійсності? Ви знаєте, я впевнений, що багато з вас напишуть, що цьому опитуванню не вірять. Я поставив таке опитування в себе в Telegram-каналі. Звісно, що ми не претендуємо ні на яку соціологічну там об'єктивність, це просто ті, хто підписані на мій канал, а в нас 219 тисяч в Telegram-каналі. Ну от ми просто запитали, вірите результатам опитування ось цього КМІС?
Станом на зараз проголосували 19 671, дано 19 684 вже голоси. Вірять результатам опитувань 4% і не вірять 96%. Будь ласка. Вірять 4%, це 760 осіб, і не вірять 18 924 людини. Ну, звісно, що я не представляю повністю всієї України, хоча, дивлячись по коментарям, якраз у нас Україна там представлена максимально. Але не може так бути, що з 219 тисяч довільно обраних людей, які підписані на канал, аж 96% не вірять таким опитуванням. Ну, напевно, тому це відбувається, що люди в оточенні своєму не бачать кожного другого, який хоче продовження війни, який говорить, я готовий на продовження війни, але я не готовий до жодних компромісів. При цьому зверніть увагу, станом на сьогодні не йдеться про те, що ми якимось чином військовим шляхом можемо території повернути. Йдеться про те, що Російська Федерація має окупованими наші території, йдеться про те, що де-факто ці території сьогодні знаходяться під контролем Російської Федерації, де юре, тобто ніхто не змушує нас підписати відчуження цих територій, йдеться лише про певні компроміси, які можуть зупинити війну. Війна зупиняється, але при тій умові, що Російська Федерація поки що контролює тимчасово окуповані нею території. Не йдеться про те, щоб Україну змусили підписати відчуження цих територій. Про це ми не чули ніде, щоб прям вимога була така до України. І ось виявляється, що кожен другий українець проти такої моделі зупинки війни. Виявляється, що кожен другий українець готовий терпіти війну, обстріли, дрони, ракетні атаки, мобілізацію, закриті кордони і так далі. Маю певні сумніви, але разом із тим бачу і інше. Чим далі від фронту, тим більш такі наполегливі патріоти. Я бачу, що люди чим далі від фронту, тим їм здається, що війна може тривати довго і нічого в цьому такого немає. Головне дійти до фіналу, до кінця, до кордонів 1991 року. І скільки загине людей, скільки поляже, людей не турбує. Особливо, якщо перебратися ще й за кордон України, то там кількість отаких патріотів, які за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній, зашкалює. Тому я сподіваюся, що все ж таки українців, які хочуть продовження війни, аби тільки не отакі компроміси. Ну, я сподіваюся, що все ж таки українців, які хочуть війни, менше, ніж написав КМІС. Разом із тим, якщо 53% українців за продовження війни, то владі, в принципі, можна оголосити вибори, піти на вибори і спокійно перемогти ще раз. Адже якщо КМІС правий, то тоді той курс держави, який представляють деякі чиновники, він буде перепідтриманий українцями. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в результати такого опитування, і чи вірите ви в те, що кожен другий українець за війну, але не за такі умови, які є сьогодні на переговорному столі. Ще раз повторюю, я маю певні сумніви. Певні сумніви виражають і читачі мого каналу. Але може бути так, що в цілому кожен другий українець за війну.